Українські кілери хотіли вбити колишнього віце-спікера парламенту Молдови Влада Плахотнюка. Членів банди затримали, коли вони перетнули українсько-молдовський кордон для виконання замовного вбивства. Спецслужби обох держав затримання і обшуки розпочали одночасно. В Києві затримали організаторів і співвиконавців підготовки злочину. В Кишиневі поліція спіймала безпосередніх виконавців, яких вилучили гроші і зброю. Вартість життя відомого молдавського політика і бізнесмена оцінили в двісті тисяч доларів. Половину суми кілери отримали авансом. До складу банди входило понад десять осіб, які впродовж останніх двох років викрадали, вбивали людей і займалися розбоями в Києві і Київській області. За даними молдавських слідчих, один із замовників, кримінальний авторитет, громадянин Молдови, нині перебуває в Москві. Тому не виняток, що реалізацією злочину керували представники Еф Ес Бе Росії. Задум зловмисників полягав в дискредитації і погіршенні українсько-молдавських міждержавних стосунків.
В Кишиневі були затримані виконавці цього злочину, разом із при них була вилучена зброя. Зараз проводяться обшукові мероприємства, де вилучені інші речові докази, а також гроші, які вони отримали за вчинення цього правопорушення. А в місті Києві затримали організаторів цього правопорушення.